Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Черговий день, черговий огляд на E D C річ, а саме на E D C ліхтар, який ви бачите на екранах ваших гаджетів. Це нещодавня новинка від компанії Wurkkos, модель T S десять Max. Ось з такими характеристиками. Я дуже добре пам'ятаю жовтень і листопад дві тисячі двадцять другого року, коли компанія Wurkkos представила ось такого малюка – ліхтар T S десять. Він став одразу популярним, тому що за таких, е, малих габаритів вийшов дійсно класний продукт на елементі живлення літій чотирнадцять п'ятсот, сучасне управління Anduril два. Він почав випускатися в різних кольорах, з різною температурою світла, а потім Wurkkos почали випускати T S десять в латуні, в міді, в титані, навіть, от бачите, є поєднання міді і титану. Ну і ціна була недорогою. Звичайна версія десь коштувала п'ятнадцять-двадцять доларів, версія вже з преміум металів десь до тридцяти доларів. Але на розпродажах навіть такі версії з преміум металів можна було взяти і за двадцять. З'явилася велика армія шанувальників ліхтарів Wurkkos T S десять. Багато хто навіть почав, е, колекціонувати ці моделі. Е, до речі, людина, яка мені надала на огляд цей ліхтар, є відомим колекціонером таких ліхтарів, саме T S десять, це учасник нашої спільноти Павловіт. М, температура світла на латунних мідних була, е, три тисячі кельвінів, чотири тисячі кельвінів, на звичайних чотири і шість. Ну і Вуркоси, розуміючи, що треба продовжувати розвиватися в цьому напрямку, кілька місяців тому представили оновлену версію, більш велику і потужну версію T S десять, вже T S десять Max, але на елементі живлення вісімнадцять шістсот п'ятдесят. На мою суб'єктивну думку, вийшло зухвало, революційно, потужно, функціонально, зручно. Ну, хоча до зручності тут є деякі питання, але про це трохи згодом. Е, чудовий E D C ліхтар для дому, для вулиці, та ще й з акумом вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну і це реально вихід на новий рівень. Що я хочу сказати? Звичайний Wurkkos T S десять, ну ось такий малюк, так, це мова не тільки про ліхтар. Е, з дизайнерської точки зору це також стильний аксесуар. А, наприклад, в латуні, в міді, в титані він є вже статусним аксесуаром.
Ну, принаймні дотягує до цієї, до цього визначення. Так? Ну, в якійсь мірі версія T S десять Max практично зберегла усі форм-фактори малої версії, але потенціал ліхтаря збільшився в кілька разів. Ну і ця потужність дійсно вражає. Ну і це все завдяки акуму вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Він може працювати ліхтар набагато довше, режими потужніше. Акум, який йде в комплекті, можна заряджати через роз'єм Type-C. Система управління, знову ж таки, Anduril, R G B підсвітка, завдяки якій можна створювати якусь там, знаєте, атмосферу. Три діода, Nicha п'ятсот дев'ятнадцять А. Температура, як бачимо, тут п'ять тисяч кельвінів, хоча на око, на око, чесно кажучи, десь чотири п'ятсот. Високий індекс кольору, Крі дев'яносто п'ять плюс. Ну і завдяки, знаєте, такій сучасній популярній прошивці Anduril ліхтар можна налаштовувати вже під свої потреби. До речі, хочу сказати, що він один з найкомпактніших ліхтарів, які працюють на акумах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Його довжина дев'яносто три міліметри. І давайте, можливо, навіть от порівняємо з Sofirn ес ка вісімнадцять. Бачите, яка різниця в розмірах. Але у Sofirn тут є зарядка, теж Type-C зарядка в голові. Вісім режимів. Давайте оглянемо ці режими. У нас тут один люмен, який може світити, працювати вісімсот сорок годин. Я навіть не можу порахувати, скільки це діб. <laughs> десять люмен, сорок, сто тридцять п'ять, чотириста шістдесят п'ять, вже далі пішли потужні режими дев'ятсот, тисяча чотириста, п'ятсот, хоча на малому максималка це тисяча чотириста, п'ятсот. Ну і дві з половиною тисячі люмен. Ну, хоча, чесно, ну, це вже маркетинговий хід, адже максимальне турбо тут дуже сильно скидає, сам ліхтар, ну, просто неймовірно гріється. Угу. Ну, от таким чином, так, і я хочу сказати, голова вже, вже гаряча, вимикаємо. Як на мене, режим сто тридцять п'ять люмен – це дійсно класний робочий режим. Ну, робочих тут, на мою думку, три. десять люмен, сорок люмен і сто тридцять п'ять люмен. І на режимі сто тридцять п'ять люмен він може працювати дев'ять з половиною годин, і це, я вам скажу, дуже-дуже круто. Далі, дуже правильне рішення встановити Type-C акум, акум з роз'ємом Type-C. Це зручно, не треба шукати окремі зарядні пристрої.
До речі, знаєте, мені здавалося, що цей акум може працювати як павербанк, і за його допомогою, і за допомогою кабелю Type-C Type-C, який, до речі, йде в комплекті. Зараз ми ще комплектацію трошки оглянемо. Ось, бачите, в комплекті йде Type-C Type-C. Мені здавалося, що можна за його допомогою навіть заряджати, ну, наприклад, мобільний телефон, як на подібних акумах Nitecore. Але ж на Nitecore там акуми формату двадцять один сімсот. Ну, якби так було, це було б приємним бонусом. Але так не можна робити. Але акум можна заряджати від звичайної зарядки, якою ви заряджаєте, заряджаєте ваші мобільні телефони. Сам ліхтар в руці тримати зручно, але все ж таки є певний нюанс. Знаєте, корпус гладенький, хотілося б мати, ну, хоч якусь накатку. Ну, скажімо, хоча б як на Safir ес ка вісімнадцять, хоча накатка тут також не дуже. Але завдяки ось цій кліпсі його більш-менш зручно тримати в руках. Кліпса не глибока і одностороння. Моя думка наступна. З точки зору універсального E D C ліхтаря для дому, для вулиці, для природи, цей ліхтар максимально наближений до ідеалу. Ну, це якщо ми говоримо про бюджетні, там, народні ліхтарі, так? Тобто ціна тисяча триста гривень на Алі, це приблизно тридцять доларів, з купонами, з промокодами, на розпродажах, з, там, з підпискою на магазин. Можна цей ліхтар придбати, наприклад, і за тисячу гривень на одинадцяте листопада. Випускається він в трьох кольорах. Чорний, який в мене в руках, блакитний, температура п'ять тисяч кельвінів. Хоча мені здається, що вуркуси на цьому зупинятися не будуть. І модель буде, напевно, і червоного кольору, і зеленого, і білого МАО, так. Я не виключаю, що може бути і титанова версія. Ну, все залежатиме, як швидко вона стане популярною. Зараз є така думка, і я не виключав би, що така модель через рік, через півтора-два може бути випускатися в форматі двадцять один сімсот. Тоді він стане ще потужніше. Тобто вуркуси продовжують дивувати, особливо вони здивували наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, коли представили е, такі моделі, як T S десять Max і ось такі універсальні налобні ліхтарі ейч ді десять і ейч ді дванадцять. Але про цих красенів ми поговоримо в наступному відео. Будемо розбиратися, який все ж таки краще обрати, де є переваги, де недоліки, тому що один може працювати на виключно форматі чотирнадцять п'ятсот, інший як чотирнадцять п'ятсот, так і на звичайних батарейках і нікелевих акумах. Ем, але ж мені навіть цікаво, чим компанія здивує нас в дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, і підсум-, підсумовуючи щодо T S десять Max, скажу одне. Цікавий ліхтар, зручний, е, зручний інструмент на повсякдення, потужність, класна зарядка, широкий функціонал, універсальність, е, все, що потрібно, щоб стати класним E D C ліхтарем, можу тільки радити його придбати. Ну, давайте ще трошки подивимось на комплектацію. Так, сам ліхтар, в ньому акум, кліпса, зарядка Type-C, Type-C, е, два кіль-, колечка і темляк. Ну і у нас ще тут йде інструкція. В принципі, в принципі, все. Все, що хотілося б сказати про цей ліхтар. Тому беріть, не пожалкуєте, усім раджу. Усім раджу. Мала версія і велика версія. Ну і на завершення ще раз хочу запросити вас до нашого ді сі-чату Victorinox Ukraine. Знову ж таки, ще раз повторюю, що у нас купа фахівців, які можуть кастомізувати, які можуть покращити ваші ліхтарі. Е, є фахівці, які можуть кастомізувати Victorinox, підібрати ножі на і ді сі. Нас весело, прикольно, чемно. Ну і найголовніше, в нашому чаті немає громадян з-за поребрику. Ну, усіх тих, хто розв'язав війну проти України. І я вам скажу, це дуже-дуже добре. Життя без русні, воно прекрасне, чудове і фантастичне. Аби потрапити до нашого чату, вам потрібно написати просто мені листа і пояснити, хто ви, звідки, який у вас ді сі став, і я відправлю вам посилання. Ну, а що стосується, е, ліхтаря Wurkkos T S десять Max, ще раз повторюсь, в принципі, в принципі, ліхтар класний, чудовий, і це навіть не іграшка, як, скажімо, Wurkkos T S десять простий, навіть в титановій версії з мідними вставками. Хоча, як, як ліхтар, він теж, ну, вражає, вражає, чесно кажучи. Друзі, все, на цьому буду завершувати огляд. Е, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте найголовніше, так? Ну і, е, незабаром буде огляд на ось ці два Вуркоса ейч ді десять і ейч ді дванадцять. Ось це у нас ейч ді десять, це у нас ейч ді дванадцять. Переваги, приколи, наскільки вони зручні. Бачите, це у нас, е, система управління Anduril, є аукси, є підсвітка ар джі бі. Тут немає, але є червоне світло.
Ну і це дійсно вражає. Тому що червоне світло потрібно багатьом. Все, друзі, всім па-па, слава Україні! До нових зустрічей!